Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Я на останнім часом працювала лише над двома роботами, і зараз я вам розкажу і покажу. Перша з них, над якою я працювала, лежить перед вами. Це сюжет "Набережна" від Феї вишивки. Також, ось дивіться, лежить прев'ю. Сам сюжет складається із чотирьох картин. Дві крайні картини формата А чотири і дві середні формата А три. Але вони, бачите, А три неправильні, а такі ніби видовжені. Але оця і оця, тобто крайні у мене повністю вони вишиті. Я працюю на даний момент над цією роботою, ось вона перед вами. А оця робота в мене ще залишилась, але там вишити повністю небо. Фея вишивки рекомендує тут десять кольорів бісеру, але я використовую більше. Підбір бісера тут мій, тут не вказані рекомендовані номера. Ось дивіться, у мене було десь ось так вишито, тобто оця нижня частина, і я продвинулась ось сюди. Оцього, ну я не знаю, скільки тут, можливо, рядочків двадцять, від двадцяти до тридцяти, точно я вам не скажу, можливо, двадцять п'ять десь. Ну, оце таку діляночку я вишила. Ну, невеличкі просування, як на мене, але вони є. На жаль, камера повністю не передає весь блиск і всю красу, тому що саме де вогні, там райдужне, воно переливається з перламутром і райдужним. Сама глибина додає стекляним бісером, додається. Він прозорий і дає нам таку глибину, ну, все ж таки, це нічне місто. І ну, так я бачила в своїй уяві, і так я й вишиваю. Мені подобається результат, подобається, як воно виходить. Саме так я його собі уявляла. Але, ви знаєте, чомусь останнім часом мені дуже тяжко іде вишивка на габардині, тому так, такі невеликі просування. Не знаю, можливо, тому що після рівномірки на ній тяжче вишивається. Ну, не знаю, що, що і сказати, але мені тяжче. Можливо, тому що більше під, йде під фінал самого сюжету. Але все одно ж просування є, хай вони невеличкі, але є. Мені залишилось на цій картині вишить оці будиночки, бачите, ось тут, оце така діляночка оцього, і ось тут. Оце все мені залишилось. Ну, в принципі, його тут небагато. І Ну, я не знаю, <laughs> як швидко воно в мене піде, але оце ще так на, саме на цій картинці залишилось оце скільки вишить. Я потихеньку буду просувати її далі, але, бачите, не, не так швидко воно йде, як хотілося б. Хоч і, як подивитися, розмір ніби й невеликий, і повинно швидше, але в порівнянні з рівноміркою, не знаю, мені тепер щось тяжче. І е, поки я не буду починати ніякі свої роботи на габардині або на атласі з нанесеним малюнком, не знаю, буду поки працювати над роботами, які вишиваю на рівномірці. Чомусь після рівномірки на них вишивається тяжче. Не знаю чому, можливо, це тільки моє, моя думка, можливо, це тільки мені так, але, але так воно і є, як для мене. Отже, ось такий один з сюжетів, над якими я працювала останнім часом. І зараз я вам покажу ще один сюжет, над яким, якому я теж приділила увагу, і більшу увагу, можна сказати, чим для набережної. Отже, я повернусь до вас через одну хвилинку. Ось перед вами лежить прев'ю другого сюжету, над яким я працювала. Це «Космічні вовки». Вишивка бісером, ви бачите, перед вами виробник скриня Мірошника, ось внизу вказано, але читайте уважно, тканина габардин, кольорів тридцять два. Це робота йде розпечатана на габардині. Але я для себе, так як у мене був мій підбор бісеру, я вишиваю її на рівномірці, уточнюю і, і кажу ще раз, що ця робота продається саме на габардині. Те, що я вишиваю на рівномірки, це чисто моя забаганка. Напоминаю, тому що мене часто це перепитують. Ось таке прев'ю «Космічні вовки». Сама картина, ви бачите, вона великих розмірів, і десь таких розмірів вона буде в мене і на рівномірці. На даний момент у мене вишито на роботі одинадцять відсотків. Я для себе приділила час і зробила для себе перенабір для парадайза. Тому що в мене вони були просто, ну, на... я була розпечатала собі на бумажну основу, переробила, але вирішила, що так тяжче, а на парадайзі просто чудово вишивається, тому я все ж таки зробила перенабір саме для себе і Вишиваю. Отже, нагадую, що вона продається на габардині з напечатаним малюнком, надрукованим. Отже, не буду довго тягнути інтригу, така картина. І ось такий у мене результат на даний момент. Тут вишито п'ятнадцять тисяч бісеринок. Ось так сто п'ятдесят бісеринок, а у висоту сто бісеринок, тобто сто п'ятдесят на сто. І ось тут виходить п'ятнадцять тисяч бісеринок. Ось такий, така діляночка у мене вишита. Ну, я вам скажу, результат просто бомбезний. Мені дуже подобається. Але нагадую, що підбір бісеру мій, через це я вишиваю, вишиваю саме на рівномірки, тому що мені потрібна була основа чисто білого кольору. Тому що я використовую повністю прозорий бісер. Для того, щоб були ось такі ось плавні, бачите, плавні, а тут ось такі кругом плавні красиві переходи. Я взяла бісер одної структури, прозоре скло. Наскільки я знаю, з ним нічого не міняється, ні колір, нічого, він прекрасно себе почуває. І тому саме цю картину я бачила саме із стекляного бісеру. І ви знаєте, результатом я задоволена. Я дуже задоволена, мені подобається. У скрині мірошника, в дизайнера там інші номери, тому що на габардині дизайнер продумав цей момент, і там ідуть інша структура бісера. Але я ж кажу, це моя забаганка, я для себе бачила це так, і тому вишиваю так. І скажу вам чесно, у мене чоловік просто в захваті, йому дуже подобається, як воно виходить. І він, він каже, що виходить чудово. Ну, мені теж подобається, чесно вам скажу, картина буде висіти у нас вдома, і тому я буду на неї дивитись часто, <laughs> скажімо так, і тому я вишиваю, щоб подобалось мені. І мені подобається результат. На даний момент вишито одинадцять відсотків, я ж кажу, невеликий участок, але ж оце особливо, коли появилось уже вушко, і тут друге, бо перед цим у мене було вишитий отакий участочок, невеликий, і воно ще не було видно самого сюжету, ну, якби непонятно було, що, що там. А от коли вже, ви бачите, вирисовується вушко, вирисовується сама мордочка вовка, ну, це краса, я вам скажу, це краса, такі плавні, красиві переходи, і воно все, ну, я просто в захваті, я не можу вам передати. Зараз буду намагатися вам покажу трішки ближче її.
Щоб показати вам, дивіться, на рівномірки воно просто чудово. Такі кольори. Але ж, бачите, на жаль, бісер повністю не передає сам повністю колір. Вже, вибачте, його дуже тяжко знімати. Але ви бачите, картина рівненько лягає весь бісер, лягає чудово на рівномірки. Тому, якщо хтось вагається, не вагайтесь, це вишивати одне задоволення. Ось така краса. Ну, це просто чудово. Я в захваті від вишивки на рівномірці. Це з габардином, як на мене, не зрівнять. Але ви знаєте, кожному своє. Я знаю, що є які дівчата, які вишивають саме з нанесеним рисунком, і їм саме це подобається, а не подобається вишивати на інших основах. Тут, бачите, у кожного свій смак. Але мені дуже подобається. Ну, ось така робота у мене була на цій неділі. Робота доволі таки незвичайна, як на мене. Дуже красива і дуже чудова. Сама по собі вона буде, буде дуже здорова. Зараз покажу вам. Ось, дивіться, ось так моя вишивка виглядає ззаді. Бачите, тильна сторона. І, ну, в принципі, рівненько, але я, скажімо так, такий параноїк, тому я при закінченні отут трішки роблю вузлик, щоб ниточка краще держалася. Але сама, але сама тильна сторона, ви бачите, вона красива, акуратна, нема там ніде нічого, мене повністю влаштовує. Ну, ось так, вишиваю я в дві ниточки. Нагадую, що вишиваю на рівномірці українського виробництва двадцять п'ятого каунта. Також, може, кого буде цікавить, можна вишивати на рівномірці Лугані теж двадцять п'ятого каунту. Але там ціна, ну, як на мене, то задорого. Півтори тисячі за один погонний метр. І в ширину вона, по-моєму, йде тільки метр. Майте це на увазі, але можете пошукати в інтернеті, є це для себе можете, якщо вам так краще, можете попробувати. Ну, я попробувала на рівномірці українській, і мене повністю влаштовує вона мене, ну, я задоволена. От чесно я вам скажу, мені все подобається. Можливо, хтось каже, що вона тонка, але не знаю, я вишиваю дві ниточки, воно прекрасно лягає, воно щільно держиться, воно, ем, ось дивіться, немає ніяких цих, воно, ну, не знаю, не провисає, все мене влаштовує, скажімо так. Тому це вибор, вибір кожного, і вже там вже хай кожен для себе вибирає. Якщо ви вагаєтесь, можете попробувати на якусь невелику картину на рівномірці. І якщо вам щось не влаштовує, пробуйте на лугані. Але я саме вишиваю на рівномірці українського виробництва. І ви знаєте, хочу подякувати велике. Я не пам'ятаю, по-моєму, Вікторія Кростіч, блогер, і в неї я подивилася такий лайфхак, як края. Я не обшиваю краї своєї картини, а ось дивіться, бачите, я краї в мене так і залишаються. Я їх обробляю клеєм П В А. Просто клеєм П В А даю їм висохнути і держиться, ви знаєте, аж до кінця воно не шатається, воно нічого з ним не робиться. Ну, мені подобається, тому я так і залишила і обробила повністю всі края, де це потрібно. І, ну, може, комусь це буде потрібно, то щоб знали, що можна самим клеєм П В А по самому краю просто проходити, щоб не сатались ниточки. І держиться воно чудово. Просто чудово держиться. Чесно скажу, не знаю, як після стірки буде, тому що, ну, ви розумієте, після прання, але думаю, що повинно держатись, ну, буду дивитись. Я все одно прання буде акуратне, але ж, ну, до цього ще далеко. Добре, ось так, ось такі мої роботи, над якими я працювала на цій неділі. Ось такі результати невеликі, але вони є, і в мене є просування. Я в захваті від своїх робот, мене це заспокоює, мені це надає натхнення, і мені це <laughs> надає сили і забирає мою тривожність, скажімо так, у наші тяжкі часи. Але це моє захоплення. Маю надію, що вам також подобається результат, як і мені. Самі роботи чудові, до всього потрібен час. На жаль, його не завжди хватає в тій кількості, якій нам потрібно. Але майте на увазі, що ще камера зовсім не, не зовсім передає справжні кольори, тому що бісер сам він виблискує, особливо на набережній. Чомусь камера не хоче зовсім передавати цей блиск і оцього, оцієї краси самого, ніби світ, світ, як, <laughs> ніби вогників на домах. Ну, світіння цього в вікнах. Ну, дуже красиво воно виходить, але чомусь камера, на жаль, не передає. Ну, добре, я ніби все показала, розказала все, що хотіла. Ось такі мої просування. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись, буду вдячна за коментар. Можливо, якісь є питання, задавайте в коментарях, бо буду старатись відповідати. Також залишу ссылки на виробника схеми скрині Мірошника, але ж нагадую, що вона тканина на габардині продається. Ну, мабуть, на цьому і буду закінчувати. Дякую всім, що продивились моє відео до кінця. Не забувайте за вподобаєчку. Мирного неба нам всім і до зустрічі!